Вітаю, друзі! 10 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Видання «Політико» пише про те, що Україна отримала зелене світло від союзників щодо наступу на Курщину. В принципі, я про це говорив уже кілька днів тому, бо така військова операція без погодження з союзниками, в принципі, розпочатися не могла. Хоча багато було розмов про те, що от саме силу розуміють на Заході. В Росії точно силу розуміють, а от на Заході розуміють співпрацю і погодженість дій. Про це і не лише зараз вам розповім найголовніші події сьогоднішнього дня в вечірньому огляді для вас, мої дорогі підписники. Будь ласка, хто не доєднався до нашого каналу, долучайтесь, це можна зробити дуже легко. Натискаєте підписка, дзвіночок, залишаєте коментар, і ви будете разом із нами. Дуже вам за це дякую. Отже, що ще такого цікавого трапилося? Окрім того, що Захід повідомляє про те, що він дійсно погоджував цю військову операцію з Україною, точніше, Україна із нашими західними партнерами досягла в цьому сенсі згоди. Ну, я ще раз скажу, в принципі, без цього бути не могло, тому що нам було важливо розуміти, чи будемо ми потім отримувати допомогу від наших партнерів, військову та фінансову, чи не отримуємо ми, наприклад, від тієї ж самої Організації Націй Об'єднаних, де Гутерреш постійно розповідає, як він дуже збентежений тим, що відбувається в Україні, але він не бачить терористичних дій з боку Путіна, а зараз міг би побачити з боку України якесь захоплення території і так далі. Повірте, приводів знайшлося б дуже багато. Ну, даже навіть те саме МАГАТЕ, яке сьогодні говорить і закликає сторони утриматися від конфліктів, будь-яких агресивних дій поблизу атомних об'єктів. Мова йде про Курську атомну електростанцію. Багато могло бути спекуляцій, принаймні зараз їх немає. Мовчить до сьогоднішнього дня Китай, мовчить Іран стосовно цієї історії, звісно, в них там типу свого клопоту вистачає. Дещо почав фонити Лукашенко, і то так дуже цікаво. В ніч на 10 серпня Росія вимушена була ввести у Брянській, Курській та Білгородській областях режим контртерористичної операції. Хоча цей режим у цих областях введений давно, ще у 2022 році. Але вони то знімають, то поновлюють. Сьогодні актуалізували це питання і чомусь це наробило такого великого інформаційного шуму, але, як на мене, це зовсім не варте того, щоб на це звертати увагу. А от цікаве повідомлення було про те, що Збройні сили України, ймовірно, зайшли у Білгородську область і зайняли там село Порос. Відео відповідне було опубліковане сьогодні в соціальних мережах, ви його бачили, але коли воно було опубліковане, чи там залишилися наші? Бо вже сьогодні розповідають, що наші пішли на Білгородську область, ну вже всі про все знають, вибачте, просто аж дивує те, як це коментують. Тому відео є, але те, що є переміщення військових в Білгородській області, я особисто зараз вам це підтвердити не можу і, в принципі, я вбачаю дещо інший напрямок руху Збройних сил України, і якраз тут хотів би звернути вашу увагу на заяву Лукашенка.
Я вже робив відео попереднє з приводу його сьогоднішніх коментарів. Він збирав силовиків і розповів про те, що вночі збили кілька безпілотників українських на території Білорусі. Але справа в тому, що ці безпілотники летіли на Смоленськ, а потім на Ярославль. Вони й могли б залетіти дійсно на територію Білорусі, там могли їх збивати. Але чи збивала білоруська ППО їх, в мене є сумнів. Втім, повідомлення є, Лукашенко говорить, що це стало приводом для того, щоб переміщувати поближче до кордонів з Україною іскандери та полонези і стримувати можливий, ну не наступ, як він каже, а провокації Збройних сил України на Білорусь. Хоча на Білорусь точно ніхто з України йти не буде. А от Брянський напрямок цікавий. Не випадково сьогодні там введений режим контртерористичної операції. Можливо, росіяни щось там і чекають. Ну, але заразом уже сказали і на Білорущині, хай буде. Так от, Лукашенко вважає, що дійсно ескалація може бути, і він дав доручення вжити якихось заходів, щоб забезпечити безпеку державних кордонів Білорусі. І все. І також сьогодні він заявив про те, що варто білорусам готуватися до того, що в них буде новий президент. Чи це буде в 25-му році, чи в 24-му, він не уточнив. Але каже, я розумію, що ризики для мене є. Ризик у тому, друзі, я говорив в попередньому відео і зараз скажу, що Лукашенко не хоче вступати у війну проти України, Путін намагається його до цього змусити, тому в певний момент Лукашенко дійсно може піти, або його підуть. Ну, за цією ситуацією дійсно треба слідкувати, тому що це дуже і дуже, як на мене, цікаво і важливо. Втім, офіційна влада в Україні повідомила про те, що заяви Лукашенка – це виключно провокація для того, щоб відволікти наших військових від кордону з Білоруссю. Але оскільки вже впродовж 5 днів, якщо вірити там різним заявам, наші Збройні сили України, які охороняли північний кордон, були спрямовані на Курський напрямок і пройшли вже 35 кілометрів, риторичне запитання, чому ж тоді Лукашенко не розпочинає військову операцію в Україну? Ну це ж так зручно, якраз момент дуже слушний, щось заважає йому. Поки що відповіді на це запитання нема. Але деталь, яку, як на мене, варто обговорити, я вам пропоную написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що Лукашенко не наважується все-таки вступати в повноцінну війну проти України, навіть попри те, що його добре притискає Путін. У МЗС Білорусі сказали, що все, будуть закривати тепер посольство України в Мінську. Звісно, що таку заяву вони мали зробити, але якщо звернути увагу, як працює посольство Білорусі в Україні, ну точніше воно не працює, то тут, звісно, можна провести таку аналогію, чому до цього часу наше посольство в Мінську. Значить, так треба, друзі. Якщо воно там є, значить це комусь треба. І також цікава сьогодні була аналітика, ну не настільки цікава, скільки я її розділяю, опублікована Інститутом вивчення війни.
Ну, зараз безвідносно до самого інституту, репутація в нього так собі. Так от, що вони пишуть? Російське військове командування може наразі чинити опір передислокації сил з інших оперативних напрямів, аби не допустити, щоб події в Курській області зірвали російські наступальні операції на сході України. І дійсно, і на сході України, і в Вовчанську є повідомлення про те, що росіяни готують більш потужний наступ і будуть вдаватися до ескалації. Але тут у них є реальна проблема. В Курській області у них не все слава Богу. І якщо Збройні сили України будуть рухатися далі, до прикладу, на Брянськ чи ще кудись, ну тоді путінський режим буде думати, що йому робити такого, щоб хоч самому вберегтися, а не те, що воювати в Україні. І я зараз не жартую. Тому вони зараз, як на мене, і ведуть всередині дискусію. Є неузгодженість позицій в Кремлі, це однозначно. Про це я вам розповідав в попередніх відео. І я маю стійке переконання, що от ситуація в Курській області якраз і є дестабілізуючим фактором самого путінського режиму. Саме тому західні партнери і підтримали цей наступ Збройних сил України на Курщину. Бо надати більше зброї вони не можуть, вони зараз зайняті і Близьким Сходом, і в тому числі нарощуванням озброєння країн НАТО, особливо Польща, її дуже сильно укріплюють, тому що ймовірність наступу з Білорусі на Польщу дуже висока, друзі. Про це мало говорять, але просто я вам рекомендую слідкувати за цією темою і за цим напрямком. Головне управління розвідки України повідомляє, що військові морські сили та Головне управління розвідки атакували газову вишку, на яку напередодні звезли росіян та обладнання. Обладнання для передачі GPS-сигналів. Як пишуть, нібито ця вишка не використовувалася для того, щоб видобувати газ чи нафту, що вони там видобували, не знаю. Чи належить вона Бойкові, герою України, вибачте. <clears throat> Не можу вам про це сказати, підтвердити, але те, що її уразили буквально через півдня після завезення туди обладнання, це вже доконаний факт, і, як на мене, це дуже правильно. І також у ніч з 8 на 9 серпня поблизу населеного пункту Чорноморське в окупованому Криму спецпідрозділ ГУРМО України ГРУП 13 знищили ворожий швидкісний катер проекту КС-701 типу «Тунець». Це вже не перший «Тунець», і це також гарна, гарна новина. А тепер щодо подій на Близькому Сході. Там до цього часу неспокійно. Цахал повідомив, що завдав удару у районі Сидона в Лівані і ліквідував старшого командира терористичної організації Хамас в Лівані Самера Махмуда Аль-Хаджа. Але також Цахал завдав удару сьогодні по сектору газу, і ця подія знову буде скандальною. За твердженням керованого Хамас уряду Гази, ізраїльський авіаудар по шкільному комплексу в цьому місті, де мешкали сім'ї переселенці, забрав життя близько 100 осіб. Водночас ізраїльські військові заявили, що удар був спрямований проти бойовиків Хамас.
Зараз вже є заяви від Алжиру про проведення позачергового засідання Радбезу ООН. Розбірки будуть дуже серйозні. Інформація дуже суперечлива, тому за цим просто поки що слідкуємо. Я вам прокоментувати це більше ніяк не можу, але скандал реально дуже серйозний, і це вже не перший такий скандал. Президент Сполучених Штатів Америки також сьогодні повідомив про те, що він знімає заборону на продаж наступальної зброї Саудівській Аравії. Я більш ніж переконаний, що саме на тлі цих подій Байден пішов на такий крок. Це означає, що він в такий спосіб намагається зблизитися з Саудівською Аравією, яка серйозно впливає на політику на Близькому Сході. І саме Саудівська Аравія була однією із країн, яка не долучилася до загального конфлікту ще восени минулого року, коли ми всі були там ледь чи не за 2 хвилини до початку величезної війни, коли весь арабський світ об'єднався у війні проти Ізраїлю. Але цього не сталося. Є м'яке крило мусульман, саме сунітів, які готові, ну не те що воювати проти шиїтів, але все ж таки не підтримувати їхні радикальні дії по відношенню до Ізраїлю. І от історія саме із зближення США та Саудівської Аравії, вона, як на мене, показова. І ще декілька цікавих повідомлень, що стосуються Сполучених Штатів Америки та Європи. Камала Гарріс випереджає вже Дональда Трампа у хитких штатах Пенсильванії, Мічигані та Вісконсині. І, як пише західна преса, Дональд Трамп дуже знервований тим, що демократи змінили кандидата на посаду президента. Камала Гарріс вже випереджає його, ну, по окремих опитуваннях ледь чи не на 5-8%. Це дуже багато. Відставання в Трампа серйозне, і він втрачає позиції. І вже говорять про те, що він все більше вдається до персональних образ Камали Гарріс. Ну, у республіканців лише один виход – міняти Трампа на іншого кандидата. Ну, а ви напишете, хто не може бути. Я точно знаю, що ви про це знаєте. І також щодо новини цікавої у Європі, я про неї згадував щойно, яка стосується Польщі. Польща уклала угоду зі Сполученими Штатами Америки на закупівлю ракет на загальну суму приблизно 850 мільйонів доларів. Йдеться про постачання кількох сотень ракет класу повітря-повітря. Їх передаватимуть з 2029 до 2033 року. Ракетами будуть оснащені літаки, які є на озброєнні польської армії, а також Польща закуповує гелікоптери Апач 96 штук. Це багато. Сума контракту понад 9 мільярдів доларів. Польща дуже серйозно озброїться і готується до, знаєте, такого переднього рубежу, можливо, протистояння із Росією. Тому що ставити хрест на Росії ще зарано. Хоча наш успіх в Курській області може суттєво змінити хід війни. Але не поспішаємо поки що з цим, дуже обережно Спостерігаємо за тим, що відбувається, і обережно коментуємо. І бажаємо нашим Збройним силам України успіху. Допомагаємо чим можемо, донатимо тим благодійним фондам, яким ви довіряєте. Я вам за це дуже дякую. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте мою роботу для вас. Це можна, як завжди, зробити дуже просто. Поставте вподобайку, напишіть коментар, поширте відео друзям. Я вам за це буду безмежно вдячний. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!